США чинять тиск на Київ, щоб він погодився на план Вашингтона, який передбачає визнання Штатами анексії Криму та відмову від прийняття України до НАТО, пише The Wall Street Journal. Російський суверенітет над частиною інших чотирьох українських регіонів – Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області, які захопила РФ, американці не визнаватимуть. Однак і не вимагатимуть, щоб російські війська ці території покинули, тобто вони залишаються під фактичним контролем РФ. ЗАЕС буде під контролем США та жодних гарантій безпеки. США зараз чекають на відповідь від Зеленського на ці пропозиції. Відповідь вони розраховують отримати на зустрічі, що відбудеться у Лондоні цього тижня. Якщо Україна відмовиться, США можуть вийти із переговорного процесу. Міністерство оборони країни-агресора Росії у понеділок, 21 квітня, заявило про припинення оголошеного диктатором Володимиром Путіним так званого Великоднього перемир'я в Україні, яке окупанти постійно порушували. У відомстві заявили, що із закінченням дії перемир'я Збройні сили Росії продовжили проведення так званої СВО, якою вони означають загарбницьку війну в Україні. Раніше, 21 квітня, президент України Володимир Зеленський заявив, що з початку перемир'я росіяни 2935 разів порушили його. Він додав, що Україна у відповідь діятиме дзеркально.